Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні прийшов на, на таке невелике лісове озеро. Знаходиться посеред лісу. І я знаю, що тут є рибка. Сьогодні трішечки нестандартне відео. Сьогодні ми годуватися будемо ось такою кашею. Тут пшоно, пшеничка, горох і кукурудзяна крупа. А в пружини будемо на вбивці карася забивати мастирочку. І на неї, можливо, і на гачок будемо ловити. Ще в мене є кукурудза, черв'яки і опариші. Буду використовувати сьогодні два фідера і дві поплавкові вудки. Одну з них ще треба зробити, бо не встиг. Водойма тут невелика, вся в корягах. Вон навіть чийсь поплавок обірваний в корязі висить. Тож зараз загодуємо десь близенько дві точки. Положимо туди вбивць карася і закинемо два поплавочка. Подивимося, що в нас вийде. Я дуже довго мріяв тут порибалити. І ось нарешті ця мрія здійснилася. Ще взяв з собою гамак, десь розтягну його, можливо, від того дерева до ось того. І буду собі сидіти, чилити і чекати покльовки. Тож починаю розкладати снасті і загодовуємо точки. Я вже майже розклався. Одягнув на один фідер ось таку вбивцю карася, два коротеньких гачка і одна пружина. Це для мастирки ідеально. І кавунчик на три гачка, два знизу, один зверху профмонтаж. Це ось така снасть і ось такий кавунчик. І ще в мене є така на дві пружини вбивцю карася. Подивимося, чи будемо використовувати. Так, на гачки тут я піддів евопільці ось такі. Мегалодон маленький, щоб трошечки припіднімало наживку. А сюди, де одна пружина, будемо одягати мегалодон. Під, під пінопласт. У мене він в протеїновому тісті. Класна штука. Будемо якісь два кольори рандомних обирати і дивитися, що цікавить рибу. Тож забиваю зараз, зараз пружини мастиркою. Опа, давно на неї не ловив. Це закинув один поплавок черв'як опариш і два фідера. Сигналізатори є, вони у мене як підставочки вимкнуті. Будемо орієнтуватися по ківертипам. А зараз треба пригодувати рибу, щоб підійшла. Тут закидається недалеко, так що годувати можна і з руки. Давайте шматочок кинемо. Ще тепленька кашка на поплавок.
Отак, прямо в поплавочок. Супер. Хай підходить риба. І таким самим чином загодуємо фідера. Так, все в воді. Чекаю, поки почне діяти прикормка. Щойно ось там прям в комишиках таке щось скинулось здоровенне. Аж мурашки по тілі пішли. Я тут поставив гамак. Буде в мене як крісло. Ось так просто буду сідати і сидіти в ньому. І спостерігати за кльовом. Цікаво, цікаво. Тепер залишилось дочекатися риби. Подивитися, що тут клює. Бо я перший раз тут рибалю. Знаю, що риба є, але рибалю перший раз. Перша покльовочка на воблер. Щуреня. Опа. Ось таке. Ша, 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 успокойся. Щас попливеш. Ось така щучка невеличка на воблер. До речі, флагман. Супер. А я взяв спінінг. Саме цей шнур перемотав інтеч. І на нього перша риба. Супер. Сподобалось, кайфанув. Так, все, щучка є. Хай пливе. Оп. Пішла. А у мене знов такий маленький щупачок. Гарний, прямо заковтнув воблера. Зараз буду виймати. Круто, такі відчуття кайфові. Прям не можу. Клас. До речі, дуже кайфовий воблер. Працює класно. Покажу вам його, коли дістану. Все, щуренятко звільнене. Пливе додому. Оп. Супер. Так, дивіться, який воблер. Ось такий розкраска, флагман. Він виходить два і два грама. Занурення від нуль цілих двох десятих до нуль цілих п'яти десятих метра. Супер. І працює. Вже дві щуки. У мене тут колега рибак. Дивіться, якого окуня взяв. Красунчик.
До речі, на силікон Каліпсо я дав покидати. А мирна риба щось взагалі не хоче клювати. Чекаємо, можливо, ще не підійшла на точки, хоча вже три години пройшло. Будемо чекати. Я сьогодні нікуди не спішу. От що значить, коли воблер жалко. За це, це те є. Можливо, ще принесе рибу. Я все перекидаю, перекидаю і щось не хоче мирна риба брати. Зараз, зараз чекаю, хай трішечки заспокоїться вода і буду знову на хижака кидати. А поки чекаю, можна влаштувати і перекус. Сьогодні взяв таке легеньке снеки. Тут ковбаски такі, сир двох смаків, горішки якісь, пиріжки, піца. Такий легенький перекус. Зараз в гамак собі ляжу І буду чилити нормально. Все перекинуто. Буду чекати покльовки. Навіть сигналізатор вже підключив, бо можу не побачити, як буду в гамаку лежати. Риба ходить в очереті особливо. Але там немає як закинути, бо все в корчах. А тут залазив в воду, вроді нічого не видно, а там пеньок, за ним один пеньок, і між ними такі коріння великі. Коротше, дно тут жесть. Ну нічого, будемо якось виходити з ситуації. Мені подобається поки що. А я лежу в гамаку, чилю. Класно так. Пташечки співають, нікого немає, тиша. Все закинуто, чекаю покльовки. Вже одного фідера перезакинув прямо в корчі, в пеньки. <laughs> Запустив прямо туди. Дістанеться він тільки з рибою. Класно тут. Мені подобається. А в мене ж знов шнурочок ось такий. Воблер працює взагалі чітко. Шнур кайфовий. Клас. Дивіться, за бороду взяв. Вона атакувала, в неї було дві спроби. І на другу спробу вона засіклась. Круто. Такий кайф тут з цих корчів витягувати щук. Просто задоволення. Якби ще більше трошки клювали, було б ще краще. Але і так кайфово, мені подобається. Я прийшов на мирну рибу, а <laughs> отримав риболовлю на хижака. Круто. Все, звільнив красуню щучку, йдемо відпускати. Порадувала мене дуже сильно. Тепер пливи. О, пішла. Оце кайф, оце риболовля. Хотіла вкрасти воблер. Прикусила.
Ось така щучка. Хе-хе-хе. А це тут шикарно. Так, тепер треба якось його з неї дістати. Все. Звільнив щучку. Тепер хай пливе. О, пішла. Коротше, друзі, я щасливий, що сьогодні сюди прийшов. Стільки емоцій від цієї щуки. Зловив вже чотири штучки. Перед четвертою була покльовка, удар. І там така щука в районі кіла була, таку свічку зробила. Туф-туф-туф-туф-туф, ви, ви, вилетіла і воблер з неї вистрілює. Клас, шикарно. Мені подобається. І ударів багато вже було. Класно. Що ще говорити? Давно на, на такій риболовлі на хижака не був. Відчув купу емоцій. А біла риба мовчить, ну що ж ти зробиш? Видно, або такий день, або вона тут не хоче харчуватися. Бо я пам'ятаю, ми тут е, зимою опускали камеру під воду, і тут все в бокоплавах. Просто така стіна стоїть. То їм тут є що їсти, виходить. А щу, щука харчується. Щука активна. Клас. Продовжуємо рибалити.
Вадим, есть настоящую позначку, позначку То не рибка, то це водяний паук. Нічого. Вадим, ви бачите велику палку, яка тут? То позначка кабан, гаразд, ні. То Водомірка, ти лучше щось кидай мені. Да? Карася, наверное.
А от і полосунчик завітав. Окуньок. Оп. Ось такий.
Я бачу рибу.
Гарна рибка.
Вон, я бачу стаю
А я вже зібрався, все прибрав. Не хоче більше клювати. Мирна риба сьогодні взагалі відказалася їсти. Не зрозуміло з яких причин. Хоча вроді все робив правильно. Не знаю. Тож, зібрався і буду вирушати. Сьогодні риболовлю мені зробив ось цей воблер. Недаремно його взяв. Флагмановський. Ось такий. Вже весь в зубах, подертий. Це круто. Значить, є сенс їх брати. Може, закуплюся ними. І підемо десь на головня, на судака, на щуку. Будемо робити контент по хижій рибі. Круто.
А день проведений сьогодні взагалі чудово. В гамаку повалявся, відпочив, чекаючи покльовок. Отримав купу емоцій від покльовок хижої риби. Чим погано? Супер, супер. Тож тепер збираюсь і вирушаю. Все, друзі, вирушаю в дорогу. Час сьогодні провів чудово. Деньок суперовий, риболовля класна. Хижак мені сьогодні дав щастя. <laughs> Супер. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, а ми скоро знову десь відправляємось на нові пригоди. Всім пока.